Привіт! Зараз розповім про настільну гру Бонсай. Це в нас така простенька сімейна гра від одного до чотирьох гравців про те, що ви будете вирощувати свої власні дерева бонсай. Гра навіть розповість трішки про те, що це таке. І я зараз поділюся з вами правилами до цієї гри, а потім своїми власними враженнями. І до того, як розповісти вам правила цієї гри, я нагадаю, що видавництво цієї гри – це Ігромаг. Ігромаг – це не тільки видавець цієї гри, а ще й багатьох різноманітних настілок. Вже багато років вони на ринку видають купу настілок українською. Це ще й магазин. І ви можете замовити собі і цю настільну гру, і багато інших за посиланням в описі цього відео. І там же ви знайдете промокод на знижку у цьому магазині. І тепер ми переходимо до правил. Тож, ми тут будемо вирощувати власне дерево бонсай. І виграє той, хто, власне, збере більше переможних очок, переможних балів. В нас тут є дзен-карти, є тайли гексів бонсай, з яких ви будете вирощувати свій бонсай. У нас тут є дерево, є крона, травичка, є квіточки і фруктики, які будуть виростати на нашому деревці. Кожен отримує власний горщик, отримує тайл сейші. Я насправді не дуже знаю, що це таке. Це мистецтво вирощування та надання бонсай форми, не завдаючи шкоди рослини. І це його тайл цього. І ви, як майстри бонсай, також отримуєте підказку по тому, що приносить скільки балів. І також поруч викладаються тайли мети. Ви, починаючи зі старшого гравця, ходите по черзі, і ви в свій хід робите одну з двох дій. Або медитацію, ви берете собі картки, або культивацію, ви саджаєте жетони. У нас перший гравець отримує один жетон дерева, другий гравець отримує жетон дерева, жетон крони, третій гравець жетон крони, жетон дерева і квіточку, і четвертий гравець по одному жетону кожного типу отримує. Гра закінчиться, коли в нас розкриється остання картка з цієї колоди, і це буде набагато швидше, ніж ви очікуєте, насправді, в першій партії, тобто вона достатньо швидко грається. І як тільки картка розкрилася, то всі ще роблять по одному ходу, включно з тим гравцем, що відкрив цю картку. Тож давайте я вам розповім про те, що ви тут робите. Дія медитація – це ви берете одну з відкритих карток у цьому ряді. Насправді це дія взяти картки. Коли ви її берете, ви отримуєте те, що вона дає. Там в нас є декілька карток, які одразу спрацьовують і закриваються. Наприклад, ось ці – це в нас помічник і майстер. І деякі картки, які вам викладаються і приносять пасивно покращити ви свою здібність висаджати дерева. І також ви отримаєте те, що написано під карткою. Якщо ви берете найближче до колоди, нічого не отримуєте. Тут ви отримуєте або один тайл з деревом, або один тайл з травою. Тут ви отримаєте один тайл дерева, один тайл квітки, а тут отримуєте один тайл трави і один тайл з фруктом. На самому початку ви можете зберігати тільки п'ять жетонів бонсай у себе. Ну, у вас, наприклад, у нас один. Давайте зроблю першу дію. Я візьму собі ось це, і я прикладаю цю штуку собі ось сюди. Таким чином, тепер я можу висаджати на один тайл більше. Тобто я можу базу висаджати одну дерево, одну траву і ще якийсь, і тепер можу висаджати ще одне дерево. Також за те, що його взяв, я отримую один тайл дерева і один тайл з квіткою. Після цього ці картки з'їжджають, відкривається нова. Ось такі картки, як тут, вони дають вам можливість постійно висаджати більше жетонів під час дії культивації, яку я вам ще не поясню, як відбувається, але ви будете висаджати в свій горщик. Помічник, ось цей чувак, ви його берете, він одразу висаджає ті жетони бонсай, які у вас тут на ньому вказані. І після цього перегортається. Майстер. Він також, крім тих жетонів, які ви тут отримуєте, приносить ще додаткові жетони і також перегортається. Картки з балами. Це картки сувоїв, їх ви берете і собі перегортаєте, і вони приносять вам додаткові переможні бали наприкінці гри, і мені здається, що це дуже сильні ефекти. Наприклад, тут ви додатково отримуєте по одному балу за кожну висаджену в себе траву. Ось, наприклад, я набрав карток, відкриваються ще нові, і ось я ще нові доклав. Тут у нас по одному за кожен жетон дерева, а він жетон нічого не приносить. Це просто майстер, який дає вам будь-який жетон. І ось це картка, яка буде давати вам по два бали за кожну картку майстра, що ви взяли в грі. А так вони нічого не приносять. І додатково в нас є картка знарядь. Якщо ви її берете, ви її розміщуєте тут, з цієї сторони, і вона дає вам можливість зберігати більше жетонів бонсай у себе. Тобто ви тепер зберігаєте п'ять плюс два, можна зберігати в себе сім жетонів. І ось, наприклад, поки я набрав ці картки, мені ще ось таких жетонів насипало. Це все була дія медитації. Під час медитації ви берете одну з цих карток, якщо це помічник або майстер, виконуєте його дію, якщо це знаряддя або картка вирощування, прикладаєте її сюди і одразу отримуєте додаткові жетони, які вам тут намальовані. Ну і також можете ось ці картки брати, також отримувати жетони. Тепер дія культивація. Це просто насправді дія висаджання. Зазвичай ми казали, саджаю щось. І частіше всього ми хотіли посадити, звичайно, корупціонера. Але в цьому випадку ми саджаємо різноманітні дерева. Так, в нас кожен з тих жетонів по-різному працює. Оцей жетон дерева розміщувати, щоб він обов'язково дотикався якогось ще жетону дерева. Тобто цей можна розмістити, наприклад, або тут, або тут, по-різному ви можете їх розміщувати. Жетони трави розміщуються таким чином, щоб вони доторкалися до одного з жетонів дерев. Кожен жетон трави у вашому бонсай наприкінці гри приносить три переможних бали. Про переможні бали тут є підказка. Дерево нічого не приносить, трава приносить по три переможних бали. Квіточка повинна однією стороною торкатися трави, тобто її не можна розмістити до дерева. І кожна квіточка приносить стільки переможних балів, скільки в неї сторін нічого не торкаються, тобто від нуля до п'яти. І давайте ще розміщу тут дерево, і ось тут траву, і е, я ось ще можу розмістити фрукт. Фрукт розміщується не поруч з іншими фруктами і обов'язково поруч з двома травичками. Тут дуже зручно, що на самих цих тайлах намальовано, куди їх розміщувати. Це прям дуже прикольно. І фрукт, кожен фрукт на вашому дереві принесе по сім переможних балів. Ну і так я не міг висадити. Це я вам показую приклад, як можу висаджати. А висаджати ви можете стільки жетонів, скільки у вас тут намальовано. Тобто ви свій хід берете звідси картку, робите, що вона робить. Наприклад, я взяв цю і отримав собі один жетон.
Відкривається нова картка. Я можу, наприклад, взяти оцю картку, вона мені принесе ще траву, і одразу цей помічник мені висадить отсюди дерево і, наприклад, кудись сюди ще траварові, травичку. І закриється. І виходить нова картка. І при цьому я роблю ці дії, поліпшую свої знаряддя і можу більше висаджати і більше в себе тримати до кінця гри. І більше переможних балів отримувати. Також ще те, про що я не розказав, це те, що в нас є тайли мети. Для першої партії гра рекомендує саме ці. Коли ви виконуєте умови тайла мети, ви одразу обираєте або взяти його, або відмовитися від нього і намагатися зібрати наступний, але вже попередній ви не зможете взяти. Наприклад, якщо ви зібрали п'ять трави у себе, то ви одразу вибираєте, чи взяти собі оцей тайл, що приносить шість переможних балів. Якщо ви відмовляєтесь, то ви вже не зможете його взяти і намагаєтеся зібрати сім. Якщо зібрали сім, то вибираєте, чи його взяти, щоб отримати дев'ять балів, чи намагатися зібрати дев'ять тайлів трави, щоб зібрати дванадцять переможних балів. І, звичайно, в кожного гравця може бути тільки по одному жетону кожного кольору. І цікава тут система, що ви дійшли перші, тобто це ціль, і вам класно першим до неї дістатися, і в цьому відчувається взаємодія, але при цьому ви можете намагатися зібрати побільше. І вони всі однаково працюють. Отут в першому раунді, тут най-, найпростіший цей варіант, це просто жетони дерева, жетони фруктів і жетони зелені. Але є ще додаткові два варіанти, які можуть у вас бути. Оцей дає бали переможні за квіточки, що виступають за межі найдальнішої штуки. Тут є підклеєна сторона. Якщо квіточка виступає за її межі, ви рахуєте, скільки квіточок, і за три квіточки вісім балів, а за п'ять – шістнадцять. Тобто це, якщо у вас є така ціль, то одразу у вас змінюється партія, ви одразу рухаєтесь в іншу сторону і намагаєтеся ще туди квіточку розмістити. Але ще є ціль, яка ще більше змінює партію. Якщо у вас є будь-який тайл, що виходить за найдовшу сторону, ви можете взяти собі цей жетон, отримати сім балів. Якщо у вас є два тайли, що виходять за дві сторони горшика, то отримати десять тайлів. Якщо у вас є один тайл, що виходить за будь-яку сторону, і один тайл, що спустився нижче вашого горщика з будь-якої сторони іншої, то ви можете взяти собі це і отримати чотирнадцять балів. І це прям дуже незвично і цікаво, що можете дуже по-різному будувати це дерево, і при цьому всі ці правила, які я вам озвучив, вони призводять до того, що ви вибудовуєте все рівно щось, що дійсно нагадує вам справжнє дерево бонсай. Це насправді усі правила, вона елементарна. Ви або берете картку і отримуєте жетони, або ви саджаєте собі жетони за певними правилами і наприкінці підраховуєте переможні бали за допомогою м-м, блокнотика. Правила я вам розповів, тепер до компонентів. Вона реально приємно виглядає. Дуже прості ці компоненти, все простенько, але воно прям передає відчуття оцієї теми. Коробка Давайте роздивимося. Хороша коробка, вона приємно виглядає. Тут всюди з боку написи гарненькі. Гарно, що тут є персонаж з гри, є дерево бонсай, вся є інформація, але немає сторони, щоб її отак от вертикально поставити, тому не ідеал, але все рівно дуже гарна коробка, і вона точно пояснює, про що ця гра. Проста сімейка про дерево бонсай. Що мені дуже сподобалося, це те, що тут, по-перше, дуже хороші правила з прикладами, з поясненнями. Це прям приклад хороших правил, де дуже ретельно все описано. І що мені особливо сподобалося, те, що тут є окрема стаття про те, що таке бонсай, як з ним доглядати, і приклад різноманітних дерев бонсай. Я таке дуже люблю, і що я спочатку це почитав, а потім в це граю. І те, що тут все це, знаєте, ось на цих тайликах з однієї сторони намальовано, і інтуїтивно ви її розумієте, як прилаштовувати. Картки звичайної якості, загалом це простенько, але гарненько. Я ставлю цьому лайк, але не ідеал. А тепер до моїх вражень. За темою це настільна гра насправді абстрактна. Тобто, ну, суцільно тут ви робите дуже абстрактні дії, і те, що це одна дія називається медитація, а інша культивацією, ну, ви не будете називати це картками дзен, реально. Ви будете називати картками і те, що ви берете картки. Але тема допомагає вам зрозуміти, що ви тут робите. Тобто вона тут є. Мені ось подобається, що це гра про дерево бонсай, і ви висаджаєте це дерево, і воно виглядає як дерево, через те, якими правилами це зроблено. Це прям тематична абстрактна гра. Ось так, це е, оксім, оксиморон, але воно тут так і працює. За правилами це елементарна гра, це прям сімейка. Тут написано десять плюс, але молодші діти можуть це грати, якщо вони гравці і розуміють. Загалом це класний ось такий приклад зовсім для новачків або для сімей, тому що це спокійний такий процес, неконфліктний. І що цікаво, я вчився цій грі через додаток Dice, і цей додаток розповідає, як гру розкласти і як почати в неї грати. Ви робите там дію, і одразу гра вам пояснює, що ви робите, тобто ви вчитеся, граючи, використовувати додаток. В цій грі цей додаток працює, вам треба тільки знати англійську, але там все класно вона пояснює. Я спробую, якщо є можливість, одразу використати і правила прочитати, і зіграти за додатком. Мені здається, що за додатком новачкам можна одразу сідати і гра вам розповідати, і як її розкласти, і що використати, і що робити. Прикольно. Але треба знати англійську, загалом тут хороші правила і прості. Ви можете розкласти гру і, прочитавши правила, одразу грати. Плюс тут є стратегічність, різними способами ви набираєте бали, грати в неї приємно, просто, дуже швидко вона закінчиться. Про це я казав, що це гра, треба попереджати гравців, що гра закінчиться скоріше, ніж ви це очікуєте. І тут при цьому ви набираєте досить багато балів, тобто там десь дев'яносто-сто балів. Приємно, що за все дають бали, приємно це висаджати. На мою думку, тут небагато буде перегравальності через те, що ви все рівно приблизно не те саме кожну партію робите. Ви берете картки, висаджаєте певним чином дерево, тому, ну, сказав би, знаєте, що ось глибина тут є стратегічна. Але сам процес, ну, ось приємний, вайбовий, такий чиловий. Воно ось спокійно, хоча є де подумати.
Але що мені особливо сподобалося, це оці жетони цілі, які спонукають вас певним чином по-новому вибудовувати свої дерева. І ось їх різноманітність дійсно буде змінювати вашу гру, особливо ці цілі, одна з квіточками за межами вашого горщика, і інша, яка спонукає вас певним чином вибудовувати ваш бонсай. Це прикольно, що це додано до всієї гри як базові правила. Плюс там є додаткове правило, що ви змішуєте оці жетони з цілями в верхню частину колоди. Це не дуже змінює гру насправді, просто ви більше спочатку знаєте, куди направляти свої сили. Це прикольно, одразу можна так пробувати грати. Загалом, приємна, проста, гарненька гра про висаджання бонсаю. Якщо вас зацікавила ця тема, якщо ви шукаєте якогось такого більш японського процесу, чилової гри, де ви можете спокійно щось пограти, то вам ця гра точно підійде. Якщо ж ви шукаєте чогось більш складного і з глибиною різноманітністю, це не гра для вас, вона досить простенька і гарненька. Отак. І наприкінці відео, як зазвичай, я пораджу вам дві чимось схожих настільні гри. Перша настільна гра, яку вам пораджу, це настільна гра Ікі. Це якщо ви хочете щось у дійсно японській такій тематиці, так само, як і настільна гра Бонсай, але захочете більше стратегічності і там більше різноманітності глибини, і вам хочеться більше правил, то Ікі — це вже повноцінна стратегія, де ви у стародавній Японії використовуєте різноманітних майстрів і професіоналів у різних справах для того, щоб набрати собі більше переможних балів. Це вже така повноцінна японська стратегія. Якщо ж вас більше цікавить тема саме висаджання, і ось дерева вас цікавлять, рослини, то придивіться до настільної гри Арборетум. Це карткова математична гра, де ви висаджаєте власні сади і вибудовуєте різноманітні там дерева, висаджаєте так, щоб вони принесли вам також побільше переможних балів. Вона досить така непроста за правилами, але точно глибока за процесом. Але точно вона, наприклад, простіша, ніж Ікі. Огляди на обидві ці гри в описі до цього відео. Вам дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки і знаходьте певний баланс в своєму житті і красу. І придивляйтесь до того, щоб все було добре і збалансовано, і щоб і лайк стояв, і підписка була, і, можливо, навіть комент написати. І тоді побажаю вам спокійної та нудної ночі. Я ж казав, що швидко буде.
Скажіть, будь ласка, Ярославе, а чи це випадковість, що обидві рекомендації від видавництва Woodcat?
Да.
Це співпадіння чи це змова?